Всім, всім добрий, добрий вечір, да, дякую за запрошення.
Все, все працює.
Я так дуже прагматично і практично відповім на запитання, що змінилося за два місяці. Ми прийняли законопроект, який унормовує питання оборонних закупівель, мається на увазі прибутку в оборонці. Другий момент, я вважаю, що важливий, той, який звучав серед запитів у бізнесу, це унормувати питання щодо того, щоб єдино був створений орган, який буде займатися перевірками бізнесу. В першому читанні закон про БЕБ проголосований. Ми запустили поки що альфа-версію порталу, він називається «Пульс», який буде генерувати звернення бізнес-спільноти, який далі буде аналізуватися нами для того, щоб ми оперативно реагували. І з важливого, я вважаю, те, що ми за останні два місяці, це було анонсовано в кінці лютого, але по суті ми стартували з проєктом або платформою економічно зроблено в Україні. Я її сприймаю як в двох аспектах. Перше – це там набір інструментів для сприяння розвитку українського підприємництва. А другий аспект, це дуже важливий, це встановлення і поліпшення взаємовідносин і спілкування з бізнесом, який працює в регіонах. Ми на сьогоднішній день кожен тиждень перебуваємо в поїздках, і дуже важливо якраз оцей зворотній зв'язок отримувати, для того, щоб розуміти, чи все працює так, як, як би нам хотілося, що треба поліпшити в частині нормативної бази, що треба поліпшити в частині законодавчої бази, які, яка регуляція заважає, які з органів працюють і як. Тому я вважаю, що за два місяці от такі от основні три моменти. Звичайно, що все це буде потребувати удосконалення в частині того, що друге читання закону про БЕБ має відбутися, де є дуже багато вимог зі сторони бізнесу в частині допрацювання цього, ми це зробимо. Все-таки хочеться, щоб повноцінно працював портал, на якому ми будемо отримувати постійний зворотній зв'язок з бізнесу, але в цілому мені здається, що ми вчасно відреагували на ті сигнали, які йшли від бізнесу в частині, як ви сказали, вже тиску. І зараз намагаємося всі ці речі відслідковувати. І з того, що я бачу, і свої, і з спілкування моєго з бізнесом, з асоціаціями, з регіонами, я в меншій мірі за останні два місяці бачу нарікання на на роботу правоохоронних органів. Цікаво послухати досвід колег, які безпосередньо з бізнес-спільноти, але це моє відчуття, і я вважаю, що якщо ви мене спитаєте, мою суб'єктивну думку, я вважаю, що певні зрушення позитивні за останні два місяці відбулися.